Привіт, друзі! Сьогодні я хочу показати вам нашу затишну новинку для найменших. Я впевнена, ви вже про неї чули. І це Бодьо вивчає кольори та звуки. Разом з Бодьою діти будуть вчитися помічати світ у всій його красі, помічати барви навколо себе та прислухатися до звуків, які роблять наше життя яскравим та цікавим. Мені дуже подобається, що ця книга проста та щира. Тут коротенькі тексти, які легко сприймають найменші читачі, а також яскраві ілюстрації, що привертають увагу. Ця книга допоможе батькам і дітям читати разом, спілкуватися, гратися, водночас відкриваючи нові слова та враження. Ця книжечка може стати чудовим першим враженням у світі книжок та спільного читання. Якщо ви шукаєте щось ніжне, пізнавальне і водночас веселе, то ця книга підійде для вас, адже вона подарує вам та вашій дитині безліч позитивних емоцій та усмішок. А також нагадую, як і всі книги серії, ця книга є картонна, тому можете не хвилюватися, що ваша дитина порве сторінки.